Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Тисячі громадян України було повернуто з Німеччини в Польщу. Також поговоримо про те, що в українських сімей, які проживають в Європі, вилучають їхніх дітей. І таких ситуацій вже кілька сотень. Що робити, до кого звертатися, сьогодні я в цьому відео розповім. А також поговоримо про пожежу, досить серйозну пожежу, яка сталася в Польщі. Про це та про інше сьогодні в відео, тому додивіться до кінця, підтримайте це відео вподобайкою та не забувайте підписуватися на канал. В описі під відео є посилання на мій instagram, також приєднуйтесь туди, там багато важливої інформації для українців за кордоном. З січня 24-го року по лютий 25-го року Німеччина передала, повернула, депортувала близько 10 тисяч іноземців зі своєї території в Польщу, в тому числі і українці. Упродовж червня 24-го і лютого 25-го року до Польщі було повернуто 5726 осіб, а з січня по травень 24-го ще 4617 мігрантів. Загалом йдеться про 10 300 мігрантів, з яких найбільшу частину становлять громадяни України, майже 3 тисячі громадян. Ну, бо там інші національності, там 200, 100, 150 людей, а тут кілька тисяч. Польща заявляє, що все це відбувається під контролем, але вони хочуть розібратися, чому це так відбувається, чому це набирає масового характеру. Ну, там, якщо там 100-200 людей повернули, звичайно, що це нікому не заважає. А коли тобі там в країну повертають 3, 5, 10 тисяч мігрантів, і що з ними робити, куди їх далі дівати, вони, звичайно, розводять руками і кажуть, будуть це питання виясняти. Але чому це так відбувається? Ми вже про це не один раз говорили, я розповідав і різні історії, які опублікує Страж Гранічна на своїй сторінці, чи якісь розслідування, які відбуваються. Дуже багато громадян і України в тому числі, перебуваючи в Німеччині, не дотримуються тих чи інших правил. Ну, тобто порушують закон, протерміновують документи, не оформляють відповідні документи. Якщо, наприклад, в Польщі дозволено бути на протермінованому безвізі, візі, карті побиту, бо Польща це дозволила, то в Німеччині зовсім інші правила. І там треба чітко дотримуватися тих чи інших вимог. І коли там в Німеччині виявляється, що громадянин України порушив той чи інший пункт закону, протермінував ті чи інші документи, не зробив їх, ну то його повернуть. Його не повернуть в Україну, тому що там війна, але його повернуть в ту країну, звідки він заїхав. Я про це вже не один раз розповідав, але ще раз повторюю, тому що дуже багато громадян чомусь в це не вірить і вважає, що я щось придумаю. Ні, це факт. Багато громадян України, які поїхали в Німеччину, потім без своєї волі повертаються в Польщу, тому що там щось зробили не так, щось пішло не в ту сторону, і їх повернули в Польщу. Навіть дехто не може потрапити в Німеччину, тому що там є вибірковий контроль на кордоні між Польщею та Німеччиною, і якщо там щось з документами не гаразд, вас просто не пропустять. Ну, якщо вас зупинять для перевірки. Тому що теж знайдуться люди, які скажуть, я там вчора їхав чи їхала, мене не зупиняли, не перевіряли. Ну, вас не зупиняли, не перевіряли, когось іншого зупиняли, перевірили, повернули назад.
Але якщо ви щось зробили на території Німеччини не так, і це виявлять служби, вас просто повернуть в ту країну, звідки ви приїхали до Німеччини, а переважно всі йдуть через Польщу. Навіть живучи в Україні, багато хто чув, що там на дітей не можна кричати, їх погано робити, тобто якийсь фізичний вплив на дітей не можна проводити. Я думаю, що багато хто з тим також стикнувся, бо за останніми даними вже більше ніж 500 дітей було вилучено з українських дітей на території Європи в різних країнах. Вилучено, тому що там сусіди подзвонили в поліцію чи в якісь служби і сказали, що там на дитину кричать, або там на дитину якось фізично впливають. Ну, ви розумієте, про що я. Або неповнолітню дитину залишили саму. Бо в кожній країні теж оця неповнолітність, коли можна залишити саму, вона відрізняється. В Польщі є один вік, в Німеччині інший вік. Ну, наприклад, в Франції та Британії до 12 років дитина не може залишатися сама, ну, тобто без когось з дорослих. В Польщі до 7 років. Тобто після 7 років дитину можна би було залишити там вдома в себе на квартирі чи в будинку самою. Велика Британія, Франція до 12 років. І так по кожній країні. І якщо вже така ситуація сталася, що там на вас хтось нажалівся, ви щось зробили не так з дитиною і вас її відібрали, але ви, ну, мама, тато, і хочете далі бути своєю дитиною, а в Європі, там в якійсь країні спеціальні служби приїхали і просто вилучили дитину у вас. Що треба робити? Про це пише на сторінці Департаменту консультацій МЗС України, є розписано, що потрібно робити в даній ситуації за кордон. Що потрібно знати українським громадянам у разі тимчасового вилучення компетентними органами іноземних держав дітей громадян України у їхніх батьків чи інших законних представників? У низці країн світу передбачено можливість тимчасового вилучення компетентними органами іноземних держав дітей у їхніх батьків або опікунів, що дитина знаходиться в небезпеці або її права порушуються. Крім того, у переважній більшості іноземних держав заборонено залишити дитину віком до 12 років без нагляду дорослих. Такі рішення ухвалюються соціальними службами чи судами у разі жорсткого поводження або насильства над дитиною, загрози її благополуччю, відмови від необхідного лікування, неналежного догляду та порушення батьківських обов'язків, зловживання батьками законними представниками алкогольними напоями або наркотичними речовинами, погіршення умов життя дитини. Причиною порушення справи також може стати звернення третіх осіб, сусідів, знайомих, соціальних працівників. Що робити у разі тимчасового вилучення дитини? Рекомендуємо негайно звернутися до посольства або консульства України в країні вашого перебування. Перелік всіх посольств та консульств за посиланням. Ну, я залишу посилання на цю інформацію, а там далі ви знайдете вже відповідну інформацію, яка вам потрібна. Чим може допомогти консул? З'ясовує обставини вилучення дітей та підстави для обмеження батьківських прав, надає роз'яснення щодо отримання безкоштовної правової допомоги в країні перебування, консультує з питань місцевого законодавства, зокрема у сфері сімейного права, інформує про правозахисні організації, які супроводжують подібні справи. Консульство за вас не вирішить вашу проблему, але воно допоможе, куди звернутися, до кого, роз'яснить, що, як і до чого. Тому, якщо вже така ситуація сталася, то звертайтеся до консульства, вони вам в цьому допоможуть. Ще раз нагадаю, я залишу посилання на цю інформацію, ви зможете самостійно її опрацювати. Як повідомляє польська поліція, в Польщі загорівся хостел і при пожежі загинуло 5 осіб. В цьому хостелі також жили українці. Також поліція повідомляє, що це не було зареєстровано як хостел, але власники цього псевдохостелу надавали таку послугу, що люди там могли проживати за якусь винагороду. Ну, там ще буде питання вияснятися, чому це був хостел, але по документах він не був хостелом. Тут ще теж багато нюансів, але взагалом там жили як поляки, так і українці. Українці в даній ситуації не постраждали, але 5 поляків, на жаль, померло. Мої співчуття загиблим родинам. Як повідомив начальник Державної пожежної охорони Войцех Кручик, пожежа в хостелі спалахнула близько 18:30, рятувальникам вдалося її локалізувати о 21:40, але гасіння тривало майже до ранку. За словами пожежника, вогонь поширювався досить швидко, найймовірніше загиблі не змогли вчасно евакуюватися. На момент пожежі в будівлі було 17 осіб. З палаючого будинку вдалося евакуювати 12 осіб, 10 поляків та 2 українців. Одного з евакуйованих доставили в лікарню, а решту в інший готель. Під час рятувальної акції постраждали двоє поліцейських. Одного з них госпіталізували через отруєння чадним газом. Як повідомила Малгожата Конярська з повітового управління поліції, у Водзіславі Шльонському в результаті пожежі загинули 5 осіб. Усі громадяни Польщі, одна жінка і 4 чоловіки. 3 тіла були виявлені на другому поверсі, 2 на горищі. Ось така трагедія також сталася, як бачимо, в Польщі. Загорівся хостел, люди не встигли зреагувати, не встигли покинути приміщення і, на жаль, загинули. Друзі, ось такою інформацією, такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися це відео до кінця, підтримали його вподобайкою та не забули підписатися. В описі під відео я залишу посилання на мій instagram і на мій Telegram, де також можна приєднатися, там задати запитання і отримати на свої запитання відповідь, якщо вас щось цікавить про Польщу та перетин кордону. Тому рекомендую всім приєднатися на мої інші соціальні мережі. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.